Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається голова резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Іване, перш за все хочу поговорити про навчання військові в Білорусі, які нещодавно почнуться. Почнуться, в них така от гучна назва «Запад двадцять двадцять п'ять», так? І тут чимало сенсів, це про, ну, бо багато аналітиків вважають, що можуть використати ці навчання для, ну, такої обмеженої наступальної операції на країни НАТО або якихось гібридних форм провокації. А, і от, власне кажучи, Кирило Буданов навіть повідомляв, що саме цей період це буде період е, дуже великого інформаційного загострення, адже, ну, це зрозуміло, Росія буде використовувати е, чимало інформації, аби залякати, залякати як і Захід, залякати Україну, е, дуже багато дезінформації поширювати. Ваша особиста думка, як пройдуть ці навчання, чого від них очікувати, чи дійсно вони несуть загрозу, ну, перш за все, для країн НАТО?
Звичайно, і я впевнений, що вони будуть пробувати проводити дестабілізацію, дестабілізацію за рахунок мігрантів. Е, пригадуємо, як вони в свій час робили під час ці навчання минулого року, коли вони мігрантів підвозили під польські кордони чи під е, країн Балтії. Зараз вони будуть швидше всього пробувати працювати з тими е, мігрантськими осередками, які там з Сирії чи з інших, скажімо, близькосхідних країн, які проживають в європейських країнах, це однозначно. По-друге, так виглядає, що країни Балтії з урахуванням того, як вони зараз дуже серйозно до цього віднеслись, і оці побудови фортифікацій, можливі якісь прецеденти внутрішньої дестабілізації за рахунок так званих зелених чоловічків. Вони можуть придумати якихось там стрільців, зелених братчиків чи ще щось, умовно кажучи, мілітаризовані підрозділи без конкретного прапору, без шеврону, але абсолютно можуть пробувати проводити такі дестабілізації, особливо в прикордонні, скажімо, з Білоруссю. Це не вплине на саму ситуацію в цих країнах, як таке, чи там, скажімо, перехід кордонів цих країн, порушення цілісності, але це серйозно вплине на підтримку Україні, це серйозно вплине на Європу, яку обов'язково ж вони почнуть качати хвилю, мовляв, от бачите, за те, що ті країни підтримують Україну, але не всі підтримують, тільки їхні там фашистські уряди в лапках на дестабілізацію, це і вас буде чекати.
А якщо ще зроблять декілька підпалів, то, не, то маємо прекрасно з вами розуміти, що європейське суспільство, воно достатньо соціально орієнтоване, достатньо розніжене, щоб просто так погоджуватись, відмовлятись від свого комфорту. І тим паче російська інформаційна пропаганда, машина там працює з, із європейськими громадянами давно. Недаремно ж і в Словаччині прийшов Фіцо, і ми бачимо навіть в Польщі президент, який прийшов, які в нього пішли зараз ідеї, заяви. Він теж не тільки до України зараз висуває претензії, але й до Німеччини. Тобто там все-таки, якщо б ми не говорили, але в європейських країнах починають все більше і більше з'являтися популісти, які достатньо небезпечні. Я би їх не відносив до правих чи до лівих, бо це достатньо таке неправильне розмежування, на мою суб'єктивну думку, оскільки у кожній з цих країн є свої суб'єктивні політичні виклики, свої політичні союзи, а також внутрішньовидові, внутрішньополітична боротьба, бо президент Польщі, по суті, якщо його так умовно можна віднести до правих ПІС, так, то, по суті, він намагається зараз працювати на електоральному полі конфедератів, які теж себе відносять до правих. Тобто ми можемо говорити про те, що в них там теж є свої внутрішні електоральні уподобання і конфлікти, і поле для діяльності дуже звужене, і, звичайно, що українську карту вони будуть розігрувати. Ну і окрім цього, не забуваємо, що в європейські країни – це країни, де російська ворожа агентурна мережа дуже сильна, дуже потужно працювала, і, власне, прив'язка до Білорусі, зокрема, увага, прив'язка до те, що війська рухаються, переміщаються по Білорусі, те, що ми говоримо про наявність там двох тисяч, чи скільки зараз, окрім Росії, мається на увазі до двох тисяч, там які Казахстан, казахські війська, по-моєму, ще якісь є, то за різними цифрами зараз проводиться оцінка того, що в цілому через ці навчання Росія і Білорусія можуть прокачати до ста тисяч особового складу. І навіть якщо їх не задіють до навчань, але переміщення отаких колон військ, хвиль по Білорусі туди-сюди, умовно кажучи, туди-сюди, так, це серйозно впливатиме на е, суспільний спокій в європейських країнах, особливо якщо це буде пропагандивний чи медійний супровід е, проведений цьому. А я думаю, що це точно буде, вже не кажучи про те, що не забуваємо, що в Білорусі е, Під час провалу бунту Пригожина перейшло біля п'яти-шести тисяч вагнерівців, причому, скажімо, таких ортодоксальних вагнерівців, так, які мали дійсно бойовий досвід і які десь пішли навчати, готувати білоруських військових. Я розумію, що воно, Білорусь не має стільки армії і війська для того, чи озброєння, щоб проводити самостійну операцію проти України, чи навіть у складі російських військ, бо там теж є дві, дві колізії, які можуть чекати білорусів. З однієї сторони, білоруська армія налічує шістдесят тисяч. Всю армію задіти в навчаннях не можуть, але можуть призвати додатково резервістів. Другий момент – як залучати цю білоруську армію у складі російської. Всі прекрасно розуміють, що якщо це будуть е, білоруська армія йти окремо, а російська окремо, ну але разом, але маю на увазі як дві армії союзні, ну це точно означає, що білорусів навряд чи вони захочуть воювати з українцями, бо це не їхня війна. Це буде все-таки тотальний м, дисциплінарний обвал, це, звичайно, буде далеко не мотивовані війська. Це розуміють росіяни. Значить, їм прийдеться роззосередити білорусів тоді між російською армією, розмити. А тоді це означатиме, що білоруси абсолютне м'ясо. І тоді білоруське суспільство буде далеко не задоволене цією ситуацією. Тому лякалками вони будуть робити, тиск вони будуть робити, дестабілізації вони робитимуть. Але от чи Лукашенко, який вважає, що він буяє здоров'ям і що він хоче пережити Путіна і потім претендувати на російський престол, це так, ну дві союзні держави, злиті. Чому я говорю, що Лукашенко один з тих, хто претендує на російський престол? Згадаємо, що як він боровся в свій час, коли Єльцин йшов з посади. По суті, він тоді кричав «Я-я-я». Там теж стояло питання, що прийомником призначити Лукашенка. І другий момент, пригадуємо, коли він так батьківсько себе показував, коли був, знову ж, бунт Пригожина, коли він, як він там вийшов і сказав, я сказав, Володя, Женя, сядьте, поговоріть, я ж вам кажу, Росія нам важлива, ну пригадуємо ті всі монологи його. Тому я до чого веду це, підводжу, що йому потрібна білоруська армія, навіть, скажімо, для якихось локальних рішень в себе. Але також привчити росіян, що білоруська армія – це не окрема армія, а, скажімо, елемент російської, та навіть не сателіт, а елемент, частина російської, і коли він буде претендувати на російський, на московський престол, а він буде, побачимо, як Путін помре швидше за нього, це почнеться.
Сателіт.
Крім того, Лукашенко не пробачить йому ті короткі переляки, коли в нього там і міністра труїли, і пригадуємо, як він трусився, як приїжджав на день на паради у Росію, коли там з катетерами в руках ходив, трусився. Все це ми пам'ятаємо. І він це пам'ятає.
І так що тут насправді питання, хто проводить військові навчання, чи Росія для себе, чи Лукашенко для себе. Тут е, потрібно значно глибше вникнути, зробити вірніше екскурс в історію, щоб вникнути в цю ситуацію, яка там зараз складається. Бо з іншої сторони, чи вони будуть нападати на європейські країни, наприклад, на країни Балтії, ну занадто сильно вони прив'язали, вони це Росія, увагу до потенційної агресії до країн Балтії, щоб просто наступати. Воювати на два фронти, ну навряд чи російська армія витягне, вона на один не може. Другий момент, вони настільки на цьому акцентували увагу, що дали прибалтам фору вибудувати фортифікації, підняти свою армію, змобілізувати населення, зарядити ментально населення на готовність воювати з росіянами, почистити російську агентуру в країнах Балтії. Тому я думаю, що це швидше відволікаючий маневр. Набагато більші загрози, здавало би, ми говоримо з вами про навчання в Білорусі, але набагато більші загрози на вторгнення можуть зараз чекати скандинавські країни, оскільки там інтерес співпадає Путіна, Китаю і Трампа. І тому загроза скандинавських країн, які зараз мають якісь, можуть мати локальні конфлікти з Росією або навіть якісь вторгнення від росіян, набагато серйозніше. Чим я ще це можу обґрунтувати? Тим, що Росія в свій час спеціально створювала арктичні бригади для війни, власне, для бойових дій, скажімо, не війни, бойових дій зі скандинавами. Це раз. По-друге, зараз Трампа претензія на Гренландію, а це скандинавські країни. Тобто, і третє, що не менш значиме, для Путіна важлива якась невеличка переможна війна. І те, що не забуваємо, що, що почала говорити в дві тисячі двадцять п'ятому році Фінляндія. І кінця двадцять четвертого року про це фіни акцентували, що росіяни вичистили свої війська з кордонів, з військових частин на прикордонні з Фінляндією настільки, що там цілі, по суті, військові частини майже були відсутні військові. Тоді як на початку двадцять п'ятого року Фінляндія почала заявляти, що вони виявили ряд військових частин, які росіяни почали будувати на кордоні з Фінляндією. Тобто споруди вони побачили військового призначення. Плюс вони бачать, що росіяни суттєво заповнили е, особовим складом ті бази, з яких була знята велика кількість російських солдатів, власне, на активні на той час, ми пригадуємо, бойові дії двадцять четвертого на штурми по в плані стратегічної окупації України. Чому стратегічної? Бо тоді були задуми для окупації декількох областей України. Те, що їм не вдалося, це вже інше питання. Але я до чого говорю? Якщо ми говоримо про навчання в Білорусі, то тут потрібно тримати зір значно ширше, значно уважніше, бо те, що росіяни дуже демонструють і показують, може відповідати відповідальності, але більш як відволікаючий маневр. Загрози для наших кордонів теж потенційно можуть бути, наприклад, ті ж самі пуски. Не забуваємо, що під час цих навчань у Білорусі можуть з'явитися російські десантники, які чисто випадково десь заблудилися кількістю там одного Б Т Г Ру, наприклад. Це все потенційно може бути, але оскільки вони анонсують ці навчання дуже сильно, це все-таки більше маємо розуміти, що це акцент на інформаційну дестабілізацію. Хоча, знову ж, військовий елемент цієї гібридної, а я думаю, що ці навчання – це гібридна операція теж, не варто виключати. Ну, але тут потрібно працювати розвід, розвідкам, потрібно оцінювати ситуацію і детальніше заглиблюватися. Я думаю, що десь до кінця тижня стане вже зрозумілішим, які війська залучаються, який ресурс витрачається і що концентрується. Єдине, що бачите, зараз проблема для Росії, що, скажімо, ту ж саму солярку для війська вони закупляють у Білорусі. Тобто для, скажімо, просто маневрів затягнути величезну кількість в Білорусі і сконцентрувати там велику кількість пального, коли на лінії фронту з Україною у них далеко не райдужні перспективи, далеко не парадними маршами вони тут воюють, то, звичайно, що віддати там, грубо кажучи, під там п'ятдесят тисяч російських солдатів пальне, боєкомплект в Білорусі заради просто маневрів, навряд чи вони захочуть. Тобто тут має бути далекоглядніший план. п'ятдесят тисяч з особового складу – це стільки, скільки приблизно наступало на Сумщину, наприклад. І у них був стратегічний задум окупувати Сумську область цілому. сто тисяч – це військовий контингент сто десять, який наступає на Покровську. На Лиманському напрямку шістдесят, там сімдесят тисяч оцінюють до вісімдесяти. Я до чого веду, що просто відправити п'ятдесят там чи скільки, декілька десятків тисяч російських солдатів для того, щоб вони поганяли ворон на білоруських полігонах, теж навряд чи вони будуть просто так. Тому тут бути потрібно теж дуже обережним і дуже пильним і нам, і нашим союзникам. Росія точно спробує скористати якісь прогалини, розгорнути їх у якусь стратегічну операцію, чи гібридну, чи військову, щойно вони побачать можливість. Тут, як це кажуть, і до бабці не ходи.
Ну, бачите, пане Іване, я впевнений, що тих, хто так одиночно загубиться, наші прикордонники з радістю дадуть карту, компас, вкажуть вірний напрямок.
у житті. А взагалі це все, що ви описуєте, дуже, дуже, знаєте, схоже на серіал «Гра престолів». А «Гра престолів» чим відома? Що там дуже багато головних героїв померло, тому будемо сподіватись на схожий сценарій в даному контексті. Власне, пане Іване, ще хотів запитати, так, якщо не брати до уваги ось цей от гібридний формат, так, можливу загрозу, яка є в Білорусі, цілком е, реальна загроза і те, що відбувається, це бойові дії на території нашої країни. Так, ви, зокрема, згадали, на яких напрямках де сконцентровані, які орієнтовна кількість ворога, так? Проте деякі, деякі українські військові, деякі українські експерти повідомляють про те, що Росія готує новий великий осінній наступ. Так? Хоча, власне кажучи, ми бачили, що у напрямку Покровська українським силам оборони вдалося обрізати, як ви казали, оті клешні, так, якими вони раніше трошечки пробили захист. Як ви гадаєте, станом на зараз є в Росії той ресурс, є в Росії та тактична можливість, і чи є в Росії взагалі дійсно цей план на великий якийсь наступ восени?
Е, ну, знову ж, я зроблю, напевне, невеличкий порівняльний екскурс в історію. дві тисячі двадцять четвертий рік. Масований наступ, стратегічні плани росіян окупації Сумської, Харківської, довершити, довершити окупацію Донецької, Луганської областей, плани росіян форсувати Дніпро на Херсонському напрямку, створення бригад там річкових катерів. Все це ми пам'ятаємо. Плюс вони е, взяли війська, яких вони ще призвали і достатньо добротно готували ще з часів цієї, як там вони, обмеженої мобілізації, як вони її озвучували, так? Всі ці маси військ вони кинули в атаку на оцей масований наступ, який мав дати результат. Він результату не дав, закінчилось, ну, відбулися події, що ми зайшли на Курщину на той час, плюс жодних обласних центрів не зайнято, жодних стратегічних задумів не втілено. Росіяни навіть не змогли залучити на максимум ту бригаду річкових катерів, яка мала форсувати Дніпро і взяти під контроль як мінімум острови в Дніпрі. Я до чого веду? І при тотальному наступі, при набагато більш, скажімо так, здоровіших сил, їм вистачило для такого масованого наступу дотягнути до зими, до сезону дощів і снігопадів. Це би почав десь там місяць листопад, грудень. Вони почали проводити переугрупування, переукомплектування військ для того, щоб продовжити наступ вже з настанням весни. Весняний лі-, літній наступ, а це, це є продовження наступу дві тисячі двадцять четвертого року. Розрахунок був, що ті сили, імпульс піде. Маємо двадцять п'ятий рік, серпень місяць.
І противник, що ми бачимо, зараз проводить переугрупування, переукомплектування військ при жодних, знову ж, не досягнути стратегічних цілей. Тобто я до чого веду, що, по суті, цей весь військовий потенціал, який вони розраховували до кінця року задіяти, видохся значно швидше, тому вони зараз і відмовилися, по суті, від масштабної, масштабного наступу на Сумщині. Частину військ перекидають для підсилення своїх сил на Запоріжжі. Ми бачимо, що на Покровськ перетягнули бригаду морської піх, там полк морської піхоти, нові бригади піхотні. Ми бачимо, що в Крим вони забрали, а потім знову відправили на поле бою вісімсот десяту цю кримську бригаду. Тобто я до чого веду? Тобто втрати в них відбулися швидше, аніж е, зайшов період оцих дощів, снігів, коли, як правило, інтенсивність спадає і дає можливість проводити перегрупування військ, коли навіть важче наступати, коли болото там, коли ґрунти розмокають, і обидві армії прив'язуються, по суті, до доріг з твердим покриттям, до желізних доріг, до е, населених пунктів, де легше облаштувати перебування військових. Тобто вони стерлися швидше, аніж вони планували. І я думаю, що це теперішнє перегрупування, поповнення сил резервів, а всі, всі, і військові, і, і скажімо, моніторингові е, організації, всі кажуть, що темпи російських військ зараз впали. І е, навіть ми бачимо по кількості знищених противників, якщо раніше це було, ще навіть буквально донедавна, там до, до місяця тому, ми бачили, як, що знищених, виведених з ладу тисяча двісті, тисяча триста, зараз ми бачимо навіть до тисячі не дотягає. Це не тому, що ми менше почали знищувати, тому що стало їх менше наступати раз. Так, ми теж виснажені в боях, і тому це та історія ще так, також маємо розуміти. Другий момент. Ми бачите, що, власне, крайній місяць, крайній місяць, це важливо, я просто обґрунтую, а ви потім уже додасте.
Але, пане Іване, те, що ви озвучуєте, так, те, що ви озвучуєте. Угу.
Друге, крайній місяць ми отримуємо з поля бою кожен тиждень, по суті, інформацію про те, що українські війська звільнили населений пункт. Раз на тиждень точно. Розгорнути навіть на Добропіллі, те, що ви згадали, розтворити, перетворити в оперативний простір, не вистачило сил. Так вони там зараз кидають все, що можуть. Так вони тримають там, це однозначно. Але задача стояла розширитись по флангах, створити оперативний простір, зайти в тили і обвалювати наші бойові порядки. Все одно вони цього не змогли. Тому е, я вважаю, що зараз вони проводять перегрупування, щоб продовжити за, е, спроби виконати ті задачі, які в них стояли на початку двадцять п'ятого року. Не новий наступ, якийсь там унікальний. Новий наступ – це передбачає наступ військ на відкритті нового фронту. От так, як нас на Сумщині не було, вони відкрили на Сумщині новий фронт. Так? Але те, що вони будуть тиснути до сезону дощів і снігу, це однозначно.
Але це свідчить і інше, що імпульс вони не можуть тримати так, як вони хочуть. Вони вже мусять виходити з реалій.
Ну, тобто, це можна підсумувати що тим, що не дивлячись, що нам це дається важкою ціною, але все ж оборона України робить свою справу ефективно. І це можна побачити і в статистиці, власне, і в ефективності того, як зараз воює Росія, правильно?
Власне, саме так. Я не кажу шапкозакидання, але я кажу в порівнянні до стратегічних завдань і цілей. Тактично можна перемагати, але тактичні успіхи не дають стратегічної переваги і перемоги у війні. Оце важливо розуміти. Росіяни ж не ставлять ставку зайняти хутір, село на десять-двадцять хат. Вони ставлять ставку окуповувати областями, причому областями не руйновані села вщент. Вони розраховували зайняти області з її інфраструктурою, з промисловістю, з населенням, з інфраструктурою, з твердими покриттями, де можна заходити і, умовно кажучи, жити, розміщатися, експлуатувати. А коли заходять війська російські на населений пункт, село чи містечко, навіть якщо воно зруйноване вщент і військам, на війська покладається абсолютно самозабезпечення, тому що ресурсу не можна, умовно кажучи, черпати на місці. Все одно потрібно покладати всі завдання на логістику свою же ж. Ну, це ресурс вести з Росії, умовно кажучи, не користати його в Україні. Ну, це, це точно не те, що планує Путін і його команда.
Пане Іване, наостанок дуже коротко, так, якщо взагалі подивитися інфопростір двадцять п'ятого року, інфопростір як і західних ЗМІ, так і українських ЗМІ, ми бачимо ці з крайнощі в крайнощі, то переломний момент, перемир'я, війна ще на довгі місяці, війна ще надовго і так далі, і так далі, і так далі. Ми бачимо, що в дипломатичному напрямку так, якась робота стосовно перемир'я ведеться, так, якісь контакти ведуться, проте як тільки ми бачимо якийсь прогрес, одразу ми бачимо новини, що, власне, нічого далі не відбувається. Так, і всі чекають от цього от переломного моменту. На вашу особисту думку, от, е, чи є якісь певні маркери, які вкажуть, що о, ось це переломний момент, щоб люди взагалі от розуміли, так, е, що буде далі?
Ну, знаєте, я вам скажу, для мене суб'єктивно не немає показників і не було показників. Е, люди хотіли собі надії, чи хотіли, знаєте, співставити для себе якусь астрологію, знаки, для того, щоб вірити, що є Признаки якихось перемир'я. Признаки перемир'я, припинення вогню або миру ми зможемо говорити тоді, коли на рівні глав держав, глав, не консультативних комісій, не чиновників третього ешелону, там, навіть від однієї сторони, воно не призведе до якихось конструктивних дій і сформованого порядку денного, який дасть можливість, наприклад, главам у держав чи урядів виходити і спілкуватися, обговорювати цей пункт наш, цей пункт ваш, оцей ми обговорюємо, той ні. Зараз ми перебуваємо в стані таких консультацій. Росія тому і штучно відправляє, скажімо, своїх там третього, п'ятого рівня чиновників. Україна мусить маневрувати між Європою і США і плюс вести оборонні бойові дії. Трамп переслідує сугубо економічні цілі, хоча, знову ж, з питанням ми бачимо, що він настільки геніальний керівник пере-, перемовин, що закінчилося тим, що лідер Індії зараз став союзником, торговим союзником Росії і Китаю, причому на рівні договорів. Е, і так багато нюансів. Тобто ми говоримо, що зараз є спроби налагодити якийсь діалог на рівні ініціатив. Але коли ми будемо говорити, що в такому-то місці збираються такі-то президенти, прем'єр-міністри, в них отакий є погоджений порядок денний, ось такий протокол засідань на день перший, на день третій і на день десятий, чи не буде десятого дня, бо ми беремо строки п'ятий день, умовно кажучи, от тоді я можу сказати, так, є шанси на швидке припинення війни, бойових дій. Або другий момент, коли російська армія чи українська, не дай Боже, може зазнати якихось стратегічних провалів на лінії фронту. Жодна з армій цього наразі не показує. Тактичні успіхи там і там – це про показник того, що обидві армії твердо вгризлися в землю. Просто російська за рахунок маси, максимум маси, яку вони накопичили, яку вони на максимумі могли згуртувати, дає ось такий результат. Ми показуємо ось такий результат на рівні тому, який ми можемо залучити, протидіяти, показати противнику. Різких якихось обвалів фронтів, як бачимо, немає. Чи ми, чи росіяни, якщо навіть на тактичному рівні мають успіхи, на жаль, на даному етапі розгорнути в оперативний чи стратегічний, ну, наразі не можуть. Крайній випадок – це була Курщина.
Дякуємо, пане Іване. Будемо сподіватися на цікавий розвиток подій. Цікава ваша версія була про Лукашенка і Путіна. Дійсно, поспостерігати за цим всім. Слава Зе Ес У, слава Україні!
До зустрічі.
А я нагадую, з нами на зв'язку був голова резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Це буде Україна!